Тільки прогнозуючи, можемо сказати, якщо така ситуація залишиться з побутовими відходами на вулиці, потепліє і підсохне, то е, збудники, які знаходяться в побутовому смітті, вони там прекрасно розмножуються, приверне до одного. Це буде підніматися порох з тими збудниками захворювання, і люди, які будуть проходити біля сміттєзвалищ, мають шанси заразитися. Також дуже зросте популяція гризунів і е, бродячих тварин, таких собак, які переносять, щурі переносять лептоспіроз, вони потім заселяються в житловому секторі, по пивницях, ну там всяке може бути так, етапи передачі. Тому доцільно ті всі заходи провести в найскоріший час, забирати з міста сміття.
Ростислав Веніамінович, по лінії Держпродспоживслужби.
Ну, я практично не маю нічого додати після Романа Михайловича, бо фактично все сказано. Е, Тут терміново треба вирішувати питання щодо вивезення сміття, поки не наступили теплі дні.
А проясніть мені, будь ласка, ситуацію з оцим рішенням про припинення навчання.
Е, Рішення такого, Олег Михайлович, не було. Е, Після ТЕБ та Ен Ес спеціаліст міського управління Держпродспоживслужби, е, прийшовши на роботу, в терміновому порядку чомусь підготувала такий лист і просто написала, що у разі ускладнення ситуації е, бути готовим до таких прийняття рішень. Тобто вказівки не було, просто так в тексті було прописано, можливо, трошки не так.
Дивіться, оскільки навколо цього дуже багато спекуляцій, мене, я від вас вимагаю офіційної позиції, яка би дуже чітко говорила, тому що, ну, це не може бути двозначним трактуванням. Або є підстави, або немає підстав.
Наразі підстав припиняти навчання в закладах немає.
Романчук.